До цієї гірської місцевості, розташованої за триста п'ятдесят кілометрів від Бішкека, взимку можна дістатися тільки верхи на коні. Тут, далеко від цивілізації, працює киргизький фермер Максатбек Орозбек. Його робота – годувати оленів. З людською допомогою їм легше пережити сувору зиму. Цієї пори року їжу добути важко. Кожен ранок Максатбека починається однаково. Він пішки добирається до загону з оленями. Там дає їм вівса і сіна.
Сегизде бир саат болот, барып келип, үйгө барып бирдеме чөп салып балдарга.
Потім повертаюся додому. Їм і згодом рубаю дрова, щоби домашні не замерзли.
Кайра келем, чөп жеп, андан кийин ортону барып келип
Незабаром настає вечір, і я знову йду годувати оленів, оскільки вони мають їсти двічі на день.
үшүбөйүн деп, балдар үшүбөсүн деп.
Максатбек живе із дружиною та маленькою донькою у невеликому будинку. Тут немає ні води, ні електроенергії, ні мобільного зв'язку. Однак фермер щасливий. Після школи хотів навчатися далі, але не зміг вступити до університету. Тоді вирішив жити серед природи.
Балдар менен жүрөсүң көчө таптап.
Я люблю природу, хочу жити серед тварин, дерев і гір. Чи можна жити у селі?
Андан көрсө тоодо
Там ти поміж друзів, п'єш алкоголь і куриш. У горах краще.
таза абадан өткөн жер барбы?
Хіба може бути щось краще, ніж чисте гірське повітря?
Улууларга өзүңө ушул жер жакшы го.
Я люблю оленів і ці місця. Працюю вже три роки.
Иштегениме үч жыл болду, эки миң он төрт киргем.
Ця ферма стоїть на території Наринського державного заповідника, створеного понад тридцять років тому. Її мета – збільшити поголів'я оленів, або, як називають цей підвид, маралів.
Ошо питомниктин ичинде жыйырма эки бугу марал бар.
Наша основна мета – сприяти якомога більшому підвищенню чисельності оленів і передавати їх іншим киргизьким заповідникам.
Булардын колдо кармоонун максаты ушу Кыргызстанда дагы башка биз сыяктуу заповедниктер бар да, ошолорго берип, аларга дагы ошо ушундай питомник уюштуруп.
Це перша і головна мета. Друга ж полягає у тому, щоб перераховувати оленів. На території заповідника мешкає приблизно триста маралів. Їх перераховують щовесни й щоосені. Співробітники заповідника кажуть, що оленів могло бути й більше, але взимку їх важко захистити від хижаків.
Мунун бир эле душманы кашкыр да.
Їхні головні вороги – це вовки.
Мисалы үчүн, азыр ошо заповедниктин территория аймагында кардын калыңдыгы бир метр, аттын омуроосунан да.
Зараз висота снігового покриву один метр, і високо в горах нікого немає. Нам туди не дістатися.
Анан ошо кышында эмне аяка биз да жете албайбыз.
Однак вовки добираються і вбивають оленів. Маралів розводять заради їхнього м'яса, а також рогів, які називають панти. Їх використовують у медицині. Олені – єдине сімейство ссавців, яке щороку скидає і знову відрощує роги.